Час. Відповідь друга. Відповідь друга. Я вважаю, що не потрібно, тому що медикам потрібно вчити ті предмети, які їм будуть... О, є, працює. Працює, дякую. Я поняв. Так, нарешті, це добре, так що треба зателефонувати людині, яку я відправив за іншим ноутбуком, за іншою апаратурою. Так, друге питання. Я вважаю, що не потрібно, тому що медикам потрібно вчити ті предмети, які їм будуть потрібні далі в їх професії. Так. Ну, нарешті. Я дочитаю до кінця відповіді на перше питання, типові, вибрані мною, а потім повернуся до презентації, уже щоб якось війти в нормальне русло. Потрібно вчити предмети, які будуть потрібні далі в їх професії, тобто анатомію чи хімію. Коли майбутній лікар буде робити якусь операцію і трапиться якась надзвичайна ситуація під час операції, то його знання з історії не знадобляться, а будуть потрібні знання з медицини. Відповідь третя. Я вважаю, що історія України не потрібна медичному факультету, тому що це ніяк не стосується медицини. Хіба що, щоб задурити голову хворому та розказати, що зараз у нього не болі, а ось у той час, коли Україна вела війни, от тоді у людей були болі, а зараз ні, не болі. Четверта відповідь. Історія України на медичному факультеті не потрібна, ми людей лікувати будемо, а не розповідати їм історію. П'ята відповідь. Я думаю, що історія України на медичному факультеті не потрібна, тому що ми не на історичному факультеті. Нам потрібно навчитися складати історію хвороби людини. Історія України тут недоцільна. Мені завжди згадується цей момент Висоцький з його піснею «Історія болезни», да, я лег на сгибе бытия на полдороги к бездне, и вся история моя, история болезни, вся история страны, история болезни. Далі по тексту в нього йде. Шоста відповідь. Насамперед історія медицини між собою тісно пов'язані. Як майбутній лікар буду писати історію хвороби своїх пацієнтів. Сьома відповідь. Ми, майбутні лікарі, нам не так важлива ця історія буде, коли ми будемо лікувати хворих людей. Ця інформація може бути засвоєна студентом, якщо йому це буде цікаво, для розвитку внутрішнього погляду на країну, в якій живеш. Я вважаю, що нам достатньо дали інформації з історії України в школі, щоб ми знали своїх героїв та поважали їх. А для роботи лікарем нам цих знань буде достатньо. Тобто тут підкреслюється виховна природа історії і той факт, що ви вже знаєте своїх героїв. Мені тільки цікаво, хто ці герої. Це Сидір Ковпак чи Степан Бандера, чи Роман Шухевич, чи, скажімо, генерал Ватутін. Восьма відповідь. Історія України безумовно формує загальну свідомість студента, розвиває Власне знання і розуміння історії, творчий аналіз подій з життя свого народу має допомогти нам, студентам-медикам, розуміти події сучасників, брати участь у громадському житті країни, не бути предметом маніпуляцій. Саме тому предмет історії України має вивчатися студентами всіх факультетів. Дев'ята відповідь. Вважаю, що історія України не потрібна нам на історичному факультеті, тому що цей предмет змушує людей мислити, висловлювати свою власну думку, оцінювати та аналізувати події. І нарешті дві останні короткі цитати. Історія підвищує національну свідомість, навіть не зважаючи на те, чи з позитивної, чи з негативної точки зору вона викладається. Історія, і остання цитата, історія дуже специфічний предмет, і багато хто його не знає і не любить. Можливо, він якраз не любить його через те, що не знає. Власне, впродовж всіх семінарських занять я намагався вам показати, що історія, власне, як наука, і історія, та історія, до якої ви звикли зі шкільної лави, підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання – це дві різні речі. Дві різні речі. От кілька цитат, які мали бути показані на самому початку лекції. Да, історія вчить, застосовуючи заборонені педагогічні прийоми Веслава Рудзінського, відомого польського афориста. Якщо ти не займаєшся історією, це ще не значить, що історія не займається тобою. Це адаптований під нашу тему вислів Отто фон Бісмарка. Він, правда, говорив про політику, а не про історію, але цитата відповідна. Далі. Зараз я маю піймати промінь. Коли я вибирав певну картинку для сьогоднішнього оголошення до відкритої лекції, я зрештою зупинився ось на цьому зображенні. Да, історія зброя пролетаріату. Цей пам'ятник має назву «Булыжник оружие пролетаріата», да? Каменюка зброя пролетаріату. Але в мене були інші варіанти. У мене був варіант ось такого демотиватора. Да, обов'язкова приправа до української історії, що має безпосередній стосунок до нашого третього питання, яке ми обговорювали. Чи згодні ви з Володимиром Винниченком, що історію України не можна читати без брому? Зрештою, я від нього відмовився. Але хочу навести його як приклад. Я змушений дати телефон, щоб відповіли на дзвінок за мене. Візьміть, хто там телефонує, вже вкотре. Скажіть, що я на відкритій лекції. Далі. Да, це теж демотиватор, який був я готовий навести на оголошенні. І він не випадковий. Він також пов'язаний з тим, як подається історія України в вищих навчальних закладах і багатьма викладачами. Це демотиватор до відомого анекдоту про слонів і державність. Ну, власне, Якось в інститути історії різних країн, різних академій наук, це такий анекдот, да, дали завдання написати історію слонів. І написали історію слонів французи, американці, німці, болгари, росіяни і українці. Що написали американці? Вони видали тонюньку маленьку брошуру, і там було написано абсолютно все, що знає людство про життя слонів. Німці видали 25-томне зібрання творів, де було написано деякі окремі розрізнені факти і спостереження, які попередньо нам вдалося встановити з життя слонів. Французи написали двотомник, де було написано «Жінки в житті слонів» і в другому томі «Слони в житті жінок». Болгари випустили книгу під назвою «Болгарське слоненя. Молодший брат великого російського слона». Росіяни «Слони й комунізм», тритомне видання традиційно. Ну і нарешті українці відзначилися. Вони випустили один том під назвою «Слони державність». Слони державність. Цей підхід ура-патріотичного плану з увагою суто до творення державності, він притаманний тій категорії істориків, які, ну, власне, перейшли від пропаганди ідей комунізму до пропаганди ідей українського патріотизму, якщо не націоналізму. І він мало має спільного з наукою насправді. Він швидше до виховання якогось патріотизму і стосується. Ну і зрештою, ось цей той демотиватор, на якому я зупинився, він не випадковий. Це пам'ятник, який стоїть в Москві на площі Грудневого повстання 1905 року. В ньому зображено робітника, який піднімає камінь, щоб вступити в боротьбу з царською жандармерією, з поліцією, з козаками, які придушують це повстання. І я замінив тільки одне слово. Каменюку я замінив на історію. Це не випадково. Це не випадково, оскільки саме історія, на моє глибоке переконання, є важливою зброєю в руках, ну, власне, пролетаріату. А під пролетаріатом я в цьому разі маю на увазі весь народ. Весь народ, який може її застосовувати. Отут показані пункти плану нашої сьогоднішньої лекції, мета і завдання. Визначити мету і завдання дисципліни історії України, схарактеризувати головні функції історичної свідомості, про що сказано на початку лекції, визначити поняття джерело з історії України, з'ясувати особливості класифікації джерел, значення.